Різка зміна позиції Трампа щодо зброї вселяє українцям надію, але і змушує залишатися обережними. Про це пише американське видання The New York Times. У статті розглядається чергова зміна політики Трампа щодо постачання військової допомоги Україні. Менш ніж за тиждень після того, як Пентагон призупинив поставки ключових озброєнь, президент США заявив про відновлення цих поставок. Реакція України була змішаною, пише автор. З одного боку, полегшення через гарантований захист, з іншого – скепсис, адже так ми вже бачили гойдалки у підході президента США, і це ускладнює довгострокове планування оборони.
Після заяви президента США Трампа про те, що Сполучені Штати нададуть більше військової допомоги Україні, дехто був вдячним, інші ж скептично налаштовані, пам'ятаючи про коливання в його політиці. У вівторок українці привітали заяву президента Трампа про відправку додаткової зброї для відбиття російських атак. Навіть попри те, що це стало черговим прикладом непослідовності його позиції щодо війни. Депутати та аналітики в Києві зазначили, що не очікують повноцінного розвороту у питанні військової допомоги з огляду на скептичне ставлення Трампа до витрат США на підтримку України та його мінливу позицію.
Гегсет принижує Трампа та підриває авторитет США. Про це пише американське видання The Washington Post. Автор розглядає ситуацію, коли міністр оборони США Піт Гегсет неодноразово зупиняв поставки військової допомоги Україні. Це, на думку автора, уособлює слабку комунікацію між Пентагоном і Білим домом, а також підриває довіру до США серед союзників. Стаття критикує такі рішення Пентагону як показник внутрішнього хаосу і сигнал слабкості перед Кремлем. Автор висловлює стурбованість щодо довгострокової стратегії підтримки України. Видання закликає Трампа чесно і послідовно взяти на себе лідерство у підтримці Києва, що було б вагомим сигналом для всього світу.
Замороження постачання зброї Україні з боку міністра оборони США продемонструвало слабкість перед Росією. Вже втретє, менш ніж за шість місяців міністр оборони США Піт Гегсет намагався призупинити постачання боєприпасів Україні, і втретє президент США Дональд Трамп скасував це рішення. У понеділок увечері Трамп оголосив, що Сполучені Штати відновлять постачання зброї, яке Пентагон призупинив минулого тижня. Подібне вже траплялось у лютому та в травні. В усіх трьох випадках заморозка зброї з боку Пентагона стала несподіванкою для союзників Трампа та Конгресу. І щоразу Росія завдавала ударів по цивільних об'єктах у Києві перед тим, як президент США змінював курс адміністрації.
Революція дронів в Україні. Це публікація Foreign Affairs. Йдеться не лише про бойовий досвід, а й про цілу технологічну революцію. Дрони, системи РЕБ, так, технічну, тактичну робототехніку та експерименти із штучним інтелектом прямо на полі бою. Автор пише, що ці зміни вже впливають на країни НАТО, зокрема США, які інтегрують український досвід у свою армію. Водночас саме Америка з осені дві тисячі двадцять другого року без розголосу інвестувала в українську індустрію дронів понад півтора мільярді доларів, зазначає про це Foreign Affairs. Румунія, Молдова та Україна налагоджують тіснішу співпрацю на тлі російської загрози. Про це пише видання Balkan Insight. Видання зазначає, що Румунія, Молдова та Україна посилюють співпрацю в питаннях безпеки, енергетики, логістики та відновлення України, щоб протистояти російській агресії. Автор зазначає, ця співпраця стала набагато продуктивнішою і багатоплановішою, ніж будь-коли. Це все на сьогодні. Я кажу вам, друзі, почуємося і побачимося. І передаю слово Владу Волошину.
Дякую. Наступний інформаційний фронт буде завтра.
Дякую, до зустрічі.
<clears throat> До зустрічі. Тепер знову ж таки про воїнів, яким критично важлива, критично важливий транспорт. Підрозділ протидії технічній розвідці потребує авто для ротацій. Воїни і захисниці розкажуть більше. Давайте дивитися одразу, окрім ку ар-коду і номеру картки, відео.
Вітаємо! Нашими підрозділами протидії технічним розвідкам виконують бойові завдання щодо ураження Б П Л А противника в зонах ведення активних бойових дій. На жаль, ворог також знищує нашу техніку, що залишає нас без швидкого реагування в бойовій обстановці та залишає нас низькомобільними. У зв'язку з втратою бойової техніки наші екіпажі негайно потребують в автомобільній техніці. Ми будемо вдячні вам за кожен ваш донат, які збережуть життя військовослужбовцям, які знаходяться на передовій, і наблизять нашу перемогу. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Донати, донати і ще раз донати. Дякую вам за увагу. Побачимось вже завтра. Мої колеги продовжать ефір вже буквально після репортера, який провадитиме Анастасія Міщенко.
Так, буду про новини розповідати вже час, тож кажу тобі до зустрічі завтра.
На годиннику чотирнадцята, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. На Херсонщині росіяни атакували із дрона однорічного хлопчика і літню жінку. Дитина загинула. На момент удару вони були на подвір'ї будинку. Трагедія сталася у селі Правдине Білозерської громади. До цього також із безпілотника противник атакував мотоцикліста поблизу Надеждівки. Поранений чоловік. Із артилерії вночі росіяни гатили по корабельному району Херсона. Під прицілом опинився житловий квартал. Міська влада показала, як виглядають оселі херсонців після чергового обстрілу. Пошкоджені багатоповерхівки, вікна та електромережі. Ніхто не постраждав.
Якраз спала, на мене все летіло. Ну, я жива, здорова. Вот это пробило і оце пробило картину дочки. Ну, я тут уже убрала. Я якраз спала, то тут дим, вот это, э, <clears throat> пісок, і от це все летіло на мене. Ось, бачите, тут я тільки знайшла.
Стало відомо про жертву нічної атаки росіян на Хмельниччині. За інформацією від обласної влади, загиблий отримав смертельне поранення від уламків ворожого шахеда. Раніше повідомляли, що через обстріл пошкоджений приватний будинок у Хмельницькому районі. Троє людей постраждали унаслідок нічної атаки дронів у Недригайлові на Сумщині. Один потерпілий у лікарні з опіками. Пошкоджені більше десяти приватних будинків, автомобілі та будівля станції техобслуговування. Понад вісімдесят абонентів залишилися без світла. Понад сто вісімдесят бойових зіткнень за добу відбулося на фронті. Найбільше, як і раніше, на Покровському напрямку. Про це йдеться у зведенні Генштабу. Противник атакував на північно-слобожанському, Курському та південно-слобожанському напрямках. Штурмував позиції українських військових на Торецькому, Краматорському та Сіверському напрямках і намагався наблизитись до укріплень наших оборонців на Придніпровському.